Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Йоанна.
Слава Тобі, Господи.
У той час побачив Ісус Натанаїла, який ішов до нього, і каже про нього: «Ось справжній ізраїльтянин, у якому немає підступу». Каже йому Натанаїл: «Звідки мене знаєш?» А Ісус у відповідь йому сказав: «Ще до того, як закликав тебе Филип, я бачив тебе, як ти був під смоківницею». Відповів Натанаїл йому: «Раві, ти Син Божий, ти цар Ізраїлю». Ісус у відповідь сказав йому: «Ти повірив, бо я сказав тобі, що бачив тебе під смоківницею? Ще більше від цього побачиш». І він сказав йому: «Воістину, воістину кажу вам, побачите відкрите небо і Божих ангелів, які підіймаються і опускаються над людським сином». Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, сьогодні Свята Церква святкує трьох архангелів – Михаїла, Гавриїла та Рафаїла. Ангели, як пам'ятаємо з катех... з катехізму, це безтілесні духи. Безтілесні духи, які, яким доручено надзвичайне завдання. Михаїл провадить боротьбу з силами темряви. Гавриїл є Божим посланцем, який приносить надзвичайні новини. Та Рафаїл, який лікує. І всі ці імена цих трьох архангелів показують нам те, ким насправді є Бог. Отож, ім'я першого архангела Михаїл. Михаїл в перекладі «Хто ж як Бог?». І ми бачимо, що немає когось більшого за Бога.
Помилкою є, коли Бога намагаються замінити, тобто встати на його місце. Надзвичайною великою помилкою є те, що людина часами займає це місце Бога, гадаючи про те, що вона є мирилом Всесвіту, що вона має право вирішувати, що є добре, а що є зле. Протягом історії ми вже бачили спробу людини, коли людина намагалася створити рай тут на землі. І ми знаємо, чим ця спроба закінчилася. Які криваві плоди принесла з собою ця спроба. З історії, думаю, вам є відоме ім'я такого китайського диктатора, як Мао Цзедун. Диктатор, який вважав себе Богом, божеством, який вважав, що є вправі вирішувати, хто буде жити, а хто має померти. Наступне, наступне ім'я Архангела є Гавриїл, тобто сила, сила моя з Бога. Той, хто покладається, покладає свою надію на Господа, ніколи не буде засоромлений. Адже Господь Бог не тільки вимагає від людини, але й також обдаровує її усіма необхідними благодатями для того, щоб людина могла виконати те завдання, яке випливає з її власного покликання. Святий Августин, єпископ Гіппони і великий учитель церкви, молився такими словами: «Боже, дай мені сили, щоб міг виконати все, чого від мене прагнеш, а потім жадай, чого хочеш». Господь, дорогі брати і сестри, обдаровує нас своїми благодатями, щоб у найтемніші хвилини і найтрудніші моменти нашого життя ми, ми могли вийти з цього випробування з високо піднятою головою. Ім'я наступ... останнього, третього ангела є Рафаїл, тобто Бог лікує. І якщо ми подивимося на ікони святого Архангела Рафаїла, то можемо побачити такий напис «Медіцина Деї», тобто Бог лікує. І Бог є справді тим правдивим лікарем людської душі, адже Господь виліковує нас від наших залежностей, виліковує нас від наших хворих амбіцій, від егоїзму.
Наше життя може покращити, стати кращим, якщо ми будемо слухати порад небесного лікаря. Тоді не тільки наше життя стане кращим, але й також тих людей, які нас оточують. Отож, дорогі брати і сестри, розпочнімо таку побожність до цих святих архангелів, і тоді відразу побачимо на нашому житті присутність Божу. Святі Архангели Божі, провадьте нас до спасіння. Амінь.